Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, розбираємо Євангеліє від Матея. Це є перша неділя після зіслання Святого Духа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 колін Ізраїля. І кожний, хто задля мене покинув дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато бо з перших будуть останніми, а останні першими. Слава тобі, Господи, слава тобі! Цей фрагмент Святого Писання від апостола Матея є надзвичайно глибокий. І краще, щоб його зрозуміти, варто заглянути до деяких єврейських таких контекстів, щоб звернути увагу на певну культуру, в якій промовляв Ісус Христос, а також визначити, що є таке певні ознаки вірності, сім'ї, жертви чи нагороди. Ця концепція є так зване до звернення до кінця останніх часів, яка є в основі сьогоднішньої Ісусової відповіді, або, як євреї називали, ешатологія. Отже, подивимося тепер більш детальніше. Кожний, хто визнає мене перед людьми. У єврейському розумінні визнати когось перед людьми – це є акт глибокої і публічної вірності. В юдейській традиції визнати когось як свого пана, вчителя або рава означає стати його учнем і жити за його навчанням і способом життя. Але більше того, визнання Бога або його постановника перед людьми, навіть під загрозою смерті, є актом освячення імені, або, як євреї це казали, кідуш гашем. Це вважалося одним з найвищих форм вірності Господу Богові. Освячення імені, коли єврей готовий навіть померти, але не зректися віри чи Божого Слова. Тож Ісус говорить не лише про віру, а про максимальну відрість до кінця.
Тобто, можна сказати, як юдейські мученики Макавеї. І якщо ми подивимося на історію церкви, маємо багато святих мучеників, які так і слідували за Ісусом Христом, освячуючи Боже ім'я, прославою свого життя. Хто любить батька або матір більше, ніж мене? Ці слова звучать досить різко на наші вуха. Але в єврейському контексті це не заперечення Божої заповіді «Шануй батька й матір», яку ми можемо знайти в книзі Виходів 20 главі. Це є певна гіпербола, сильне перебільшення для вираження певної істини. Ісус, як равин, говорить у стилі таких мудреців-равинів, які часто використовували певні радикальні вислови, щоб наголосити на пріоритеті певного духовного життя і способу рухання в цей спосіб. Для євреїв сім'я – це є центр життя. Але коли Бог кличе, навіть батьківська повага не стоїть на першому місці. Це схоже на певний приклад Авраама, який залишив дім і батька, книга Буття, 12 глава, щоб іти за Божим голосом. Це модель певного учнівства. І Христос каже, що матеріальне життя і матеріальний спосіб є важливий, його треба цінувати, адже заповідь шануй батька і матір. Але коли йдеться про духовне життя і про духовні речі, то воно завжди матиме перевагу. Хто не бере свого хреста? Якщо подивимося на єврейський контекст цього слова, нести хрест мали би такий досить шокуючий такий символ і силу. Адже римський хрест – це символ сорому і смерті. Але в традиції Ізраїля була також ідея несення ярма закону, тобто ол Тора, тобто прийняття Божого тягара як добровільного служіння. Ісус тут ніби перетворює цю концепцію – нести свій хрест. Це означає добровільно прийняти шлях страждання, вірності й учнівства, яке веде до життя, навіть якщо це коштуватиме смертю. Іншими словами, залишатися вірним Господу Богу, незважаючи ні на що. І, відповідно на відповідь апостола Петра, Христос відповідає: «Сидітимете, щоб судити 12 колін Ізраїля». Це Ешатологічне таке певне бачення. Ісус говорить як про пророку традиції Даниїла, Ісаї чи Єзекиїла. У єврейському уявленні про глядущий вік, Олам Габа. Месія прийде у славі і буде встановлювати Боже Царство і 12 колін Ізраїля. Це весь народ Божий. А апостоли тут виступають як нові патріархи, нові основи духовного Ізраїля, нового народу Божого. У традиції також було уявлення, що у майбутньому праведники сидітимуть разом з Богом і будуть судити народи. Це є перше Еноха. Тобто Ісус дає обіцянку гідну пророчих текстів, яку прекрасно розуміли учні Ісуса Христа. Отже, хто покине, одержить у 100 разів більше. Це є Матея 19, 29 стишок. Це відлучує книгу Йова. Йов втрачає все – дітей, майно, здоров'я, але залишається вірним Богові. І наприкінці отримує вдвічі більше, ніж він мав. В юдейському мисленні нагорода за вірність – це і земне благословення, і життя вічне – хаєй амал. Ісус, як учитель з єврейської традиції, говорить у стилі мідрашу, тобто тлумачення Божих обітниць через певні такі парадокси. Покинеш – отримаєш, останній – станеш першим. Отже, останній станеш першим. Це вислів такий перегукується з глибокою метою Божого суду. В юдейському мисленні Бог часто перевертає людські очікування. Молодший отримує благословення, наприклад, Яків замість Ісава. Чужинець стає праведником, Рут. Грішним кається і входить в Царство Боже. Це тема божественного такого певного парадоксу. Божа логіка не завжди збігається з нашою людською. Адже Господь не ведеться деколи такою логікою, як ми, але Він керується бездоганною любов'ю, яка деколи сягає понад справедливість. Так чи інакше, але Господь нас закликає, щоб ми рухалися до досконалості і йшли за Ним. І один з дуже важливих моментів, які варто запам'ятати собі і зберігати, і пам'ятати, що починається це з дуже малого. Це визнання Ісуса Христа своїм Господом, і коли ти рухаєшся за Ним і визнаєш Його. Тому ці слова Святого Писання: «Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед моїм Отцем Небесним», є дуже важливі, адже вони торкаються кожного нашого дня і цілого життя.
На кінець хочу вам розповісти одну маленьку таку притчу, яка десь висвітлює стосовно цих слів Ісуса Христа, хто визнає мене перед людьми. Свого часу один єврей вирішив мати певний гешефт з одним українцем. І садить його до себе на бричку і їдуть до міста, щоб оформити цю угоду. Заїхали вони в місто, єврей зупиняє коней і питає українця: «Іване, перше ніж ми заїдемо до нотара, я хотів би тебе дещо запитати. До якої ти релігії належиш?» А яке це має відношення до нашої угоди? О, Іване, безпосереднє. Ну, християнин, і що? Ми проїхали мимо трьох церков. Ти біля жодної не перехрестився. Мій покійний батько був дуже людиною мудрою, і він мені завжди наказував: якщо людина стидається своєї релігії, немає з нею жодного гешефту. Пам'ятайте, якщо ми цураємося Бога перед людьми, Господь колись відцурається від нас. Тому вважаймо і цінуймо свою віру. Слава Ісусу Христу!